Ти такий гарний стоїш тут сам, серед усього цього натовпу. Так би я кохалася з тобою прямо зараз, прямо тут. А ти? А ти дивишся і хочеш зрозуміти, яке воно моє майбутнє. Дивишся, намагаєшся вгадати. А дивишся ти не туди. <laughs> Кажи, Джо. Не мовчи, кажи. Ти ж хочеш сказати. Не можеш. А от зараз ти зніяковів, а воно всередині мене так похололо все. Джо, ти пам'ятаєш, ти запитав у мене, чому не можна піклуватися про жінку, якщо ця жінка піклується про тебе? У кафе. Я сказала, що ого, так складно в наш час знайти цю жінку. Джо, ти її знайшов. Ти знайшов цю жінку. Ти не хотів, щоб я була твоїм лікарем, ти не хотів, щоб я тебе оглядала, я тебе всього оглянула, Джо. Всього. Джо, я можу зараз піти з тобою, Джо. Прямо зараз. Мені залишитись? Чи що? Ти повернешся, так? Джо, ну поцілуй мене. Чи може давай я тебе поцілую? Можна? Ні, ні, це якесь, це схоже на якесь прощавай, Джо. Ну ти що, куди? Куди ми падаємо? Що відбувається, а? Де ти? Де ти? Я не відчуваю тебе, ти наче поруч. Якось десь де-інде, але не так. Хто ти? Зараз інша людина. Ти зараз хтось інший. Хто ти? Я так хочу знати. Але мені лячно. Мені лячно.
Просто скажи, що ти мене кохаєш. Просто зараз скажи, що ти мене кохаєш. Я хочу знати, що ти Джо, мій Джо. Я тебе теж.